Вітаю, всім доброго дня! Сьогодні мала пацієнтку, якій вперше встановили цукровий діабет другого типу, і постало питання моніторингу цукру з певною періодичністю. І пацієнтка зазначила, що їй буде дуже важко робити це, оскільки вона ніколи не проколювала собі ні пальців, нічого і боїться цього. Тому я вирішила зняти відео на цю тему і показати, як це робити правильно. Ось ви зараз бачите, на столі у мене все необхідне для цього. Це тест полоски для глюкометра, це спиртова серветка, це ось такий спеціальний дроплет, і він дуже зручний. Я зараз вам покажу, як це все робиться. І безпосередньо ось глюкометр. Ми дістаємо полосочку з глюкометра. Ось, будь ласка, ми бачимо, що тут є ось такі полосочки, бачите? Ось вони. Ними ми вставляємо у отвір ось так ось догори у глюкометр. Ось тут є такий спеціальний отвір. І він автоматично у нас вмикається і чекає на те, щоб ми дали крапельку крові. Беремо спиртову серветку, ось, будь ласка, протираємо пальчик, частіше всього це ось четвертий пальчик у нас, протерли, дали висохнути це все діло. До цього варто в руки нічого не брати солодкого, тому що буває таке, що там дали дитині цукерку. От, і тепер ось так ми виймаємо з дроплета захисний цей механізм. І ось так от просто натискаємо. Все. Ось наша крапелька крові. І ми її поміщаємо у глюкометр. І зараз побачимо, що у нас вийшло. І вийшло 6,32. Як бачите, оскільки я це робила не наче, то цукор у мене підвищений. Як бачите, все доволі просто, не потрібно ніяких спеціальних там інструментів, девайсів. Просто ось такий от дроплет, це той, що от я використала щойно. Він дуже зручний, він не пробиває там, ось, будь ласка, в мене вже навіть крапля крові не тече, от щойно я там змінила той кадр. От, і всі показники у вас є, всі вони наявні. Звісно, золотий стандарт – це венозна глюкоза крові, але ми вдома можемо таким чином контролювати це питання. Щодо того, кому робити при цукровому діабеті другого типу аналізи, наскільки часто це потрібно робити, як моніторити і як за собою слідкувати, буду розповідати в наступних відео. Дякую.